Йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки, а у двічок рицарь кубків. День любові, день взаємності, день, я б сказала, турботи про інших. Якось отаке. До вас і до інших. Прояв любові у матеріальному світі. Собаку покормив, дитину обняв, чоловіку приємне сказав, да? Щось там, не знаю. Ну, якось така. Ідете, посміхаєтеся, і весь світ вам дарує те саме. От якось і вам в ответ хтось посміхнеться. Давайте подивимося, причина, чому саме в такій енергії. Збалансованість. Будете в якомусь наповненні, в збалансованість енергії. Тобто будете в повному нормі. Можливо, хтось якісь новини, або поїздки, або зустрічі якісь, знаєте, приємні, отримайте, можете, звістку. І от, знаєте, як ото кажуть, мені хорошо, і поділитися своєю оцією внутрішньою збалансованістю, своєю радістю іншим людям. Тобто, знаєте, зробіть приємне іншим. От ви будете, можливо, кудись поїдете, і по результату король чи рицарь Пентаклів, це я даю, я іду до цілі впевнено, я збалансовано, в мене все розміряно. Да, до якихось там, іду до своєї мети, навіть якщо в мене там немає чіткого плану, але я йду все одно до свого. Навіть якщо міняються якось плани, щось в вашому житті не так, як вам потрібно, але ви маєте цілі, ви йдете і ви задоволені. Але от в суботу будете збалансовані, будете такі в якомусь гармонії, і будете цим, можливо, навіть ділитися зі своїми близькими, рідними. От я ж кажу, несу любов у світ. Оце буде про рицаря кубків. У когось може бути випивка. <laughs> Хтось можете по чуть-чуть, по рюмочці чаю. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх водоліїв, <laughs> для дорогеньких моїх двічок. Тільки що записувала гороскопи, то ще не переключилася. Для дорогеньких моїх двічок, дякую, дякую, що ви зі мною. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтеся на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре, обов'язково все буде добре, я знаю. А ми йдемо далі. Що тут у нас у трієчок? А туз жезлів. А туз жезлів день активності.